Наша кафедра історично є першою, яка була заснована в інституті та розпочала свою діяльність ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. За цей час науково-педагогічні співробітники кафедри стали невід'ємною і потужною частиною педагогічного колективу нашого інституту. Ювілей установи – свято для всіх нас, тому дозвольте побажати так тримати та й надалі примножувати успішний історичний поступ інституту, залишатися лідером на ниві післядипломної педагогічної освіти України.
Вітаю наш інститут з вісімдесятип'ятиріччям. Бажаю успіхів і процвітання, невпинного руху вперед, вагомих здобутків та нових звершень.
Вітаю з ювілеєм. Бажаю мудрих рішень, розвитку, творчих успіхів в нелегкій справі підтримки українського вчительства. Дякую за те, що ви є. Вітаю із святом.
Вітаю з поважним ювілеєм! Саме тут я навчився не лише викладати, а й надихати. МОІППО як компас, що одного разу налаштовує і вже назавжди тримає курс на професіоналізмі. Дякую колективу інституту за досвід, за мудрість і віру в силу освіту. Нехай далі тут народжується думка, формується дух і живе справжнє філософське навчання.